Привіт, товариство! Це сталося. Офіційно почалась п'ята фаза кінематографічного всесвіту Марвел. Честь відкривати її дісталась фільму «Людина Мураха та Оса. Квантоманія». Дивлячись на проекти четвертої фази, їм потрібно було подолати відмітку нормально, аби всі глядачі пісялись від щастя і казали: «О боже, це геніально». Особисто для мене, аби перерахувати справді непогані проекти, вистачить однієї руки. Якщо точніше, ось вони. І, як ви могли зрозуміти, очікувань до нових проєктів цієї студії в мене не було. В принципі, як і зараз, але про все по порядку. Якщо вам цікаво почути коротку рецензію, то стрічка вийшла непоганою. Хоча багато хто зі мною не згоден, але так і є. Приємні персонажі, легка подача історії, хороша графіка, хоча пару прогалин я таки замітив. Дуже крутий лиходій, перед яким я знімаю капелюх, якого не ношу. Перед переглядом цього фільму не потрібно дивитись дві перші частини. Творці пробували зробити цілісну трилогію, вписавши сюди деяких, так би мовити, ключових персонажів з минулих частин, але сенсу в тому я не бачу. Було радше смішно, аніж приємно. Сюжет фільму дуже простий. Донька Скотта Ленга, начитавшись книжок свого діда, Генка Піма, створює якусь приблуду, яка посилає сигнал у квантовий вимір, і відповідно може його приймати. Одного разу Кесі запускає апарат і все сімейство затягує у квантовий вимір. Дуже проста затравка, над якою сильно не думали, але вже як є. Сама картина дивиться легко, але незважаючи на великі ставки, в які автори змушують нас повірити, від фільму віє якоюсь непотрібністю. Особливо зважаючи на фінал картини без сцен після титрів. Це просто ще один красивий, місцями веселий, трохи дурнуватий в хорошому сенсі фільм, який мені сподобався. Найбільшим промахом цього фільму я вважаю відсутність Луїса. Не було коронної сцени, в якій би він розказував, що його кузина розказала його другові, який розказав братові, що той розказав йому про якусь дуже важливу штуку. Проте, з іншого боку, тут нам показали хорошого лиходія. Канг. Сам Кевін Файгі казав, що це новий Танос. Не знаю, як там буде далі, але в цій картині головний лиходій мене зацікавив. Харизматичний, нестандартний, проте все ж його мотивація поки що не зрозуміла. В династії Канга або в другому сезоні Локі нам все детально розжують. Але якщо оцінювати цю картину як самостійне кіно, то антагоніст вийшов ніякий. Неясно, хто він, неясно, чого він хоче, для чого його відправили у квантовий вимір і до чого тут взагалі мультивсесвіт. З того, що показали у фільмі, він не виглядає як загроза рівня месників, бо дійсно вагомої кінцівки у фільму немає. У творців не вистачило сміливості зробити щось дійсно неочікуване. Під час перегляду я повірив, що фінал мене здивує, але на превеликий жаль я розчарувався. Під кінець все скотилось в банальне місиво хороший проти поганого, і це сумно. Також сумно, що спочатку фільму Канг позиціонував себе як мужчина, якого не перемогти, а під кінець кудись всі суперсили ділись без логічного пояснення. Потенціал лиходія аж зашкалює, проте на даному етапі нічого надприродного нам не показали.
Знаючи, що до розв'язки саги мультивсесвіту залишилось декілька років, все дуже туманно. За всю четверту фазу нам не показали ніякого мультивсесвіту. Чорна вдова, яка неясно як тут взагалі заблукала. Вічні, ну, були і були. Павук, який без фансервісу сам по собі нічого не вартий. А містер Доктор у мультивсесвіті божевілля обдурив глядача аж двічі. Бо внятного мультивсесвіту або хоч якогось божевілля, ну окрім того, що сценаристи вирішили зробити ванну головним героєм фільму, не було. І дивлячись назад, в ті часи, коли до війни нескінченості залишалось декілька років, два якщо точніше, ми вже знали практично всіх дійових осіб, були знайомі з п'ятьма каменями вічності, знали, чого хоче Танос, і в сценах після титрів нас всіляко підводили до прийдешнього епіку. Отож, в рамках саги мультивсесвіту триквел Людини Мурахи виглядає непотрібним фільмом. В той же час, як перша сцена після титрів є мало не ключовим моментом в подальшій деградації, ой, вибачте, розвитку всесвіту. Якщо проекти перших двох фаз можна було рахувати самостійними і дивитись окремо один від одного, то зараз без попередньої підготовки ви нічого не зрозумієте. Цей фільм як просто ще одна серія серіалу, після якої ти захочеш пошвидше дізнатись розв'язку, при цьому не дивившись решту сезону. По суті, в нас є класний антагоніст і дві непогані сцени після титрів, від яких емоцій більше, ніж від самої картини. Найбільшим мінусом фільму я вважаю неправильність представлення антагоніста. Перші фільми про людину-мураху були камерними, сімейними, веселими і, що саме головне, не перегруженими. Просто легкі фільми про супергероя, колишнього зека, який хоче робити правильні речі. Третій фільм абсолютно інший. Він все ще веселий та легкий, але камерним та сімейним його вже не назвеш. Автори ніби вирішили зробити ще одних месників, напхавши якомога більше сюжетних ліній та екшону. Людина-мураха не той персонаж, через якого треба вводити загрозу рівня месників. Логічніше було б його показати в командному фільмі. Знову ж таки, Таноса ми вперше побачили в сцені після титрів перших месників. Вдруге ми побачили його в сцені після титрів других месників, а повноцінна поява сталася лише у Вартових Галактики. Бо він туди ідеально вписувався. Щось подібне могли зробити і з Кангом, показувати його в сценах після титрів, дразнити глядача, а потім у фільмі «Династія Канга» детально б розповіли про нього. Але маємо те, що маємо. Ще один мінус – Модок. На вигляд просто виродок, який тим не менш мені сподобався. Як персонажа з нього зробили клоуна на побігеньках у Канга. Спробували, звісно, передати його придуркувату специфіку, але не те, щоб їм вдалося. Відніс це до мінусів, бо не зрозумів, на що він був у цьому фільмі. Вирізати його з картини нічого не зміниться. Так само, як і камео Біла Мюррея. Але було приємно його бачити. А тепер давайте обговоримо зі спойлерами. У фільму є дві сцени після титрів. Перша. В ній нам показали три варіанти Канга, такий собі тріумвірат, які обговорюють свої подальші дії. Незрозуміло, чого вони хочуть і для чого вони це роблять, але месникам, а точніше їхнім залишкам, буде непереливки. Бо Канги збирають цілу армію з самих себе і, скоріш за все, будуть брати кількість. А так як всесвітів є ціла нескінченність, то особисто в мене виникає питання, як можна буде перемогти цього персонажа.
Також з цієї сцени можна було зрозуміти, що саме ця трійця і заслала Канга у квантовий вимір. Чому? На рахунок цього в мене є теорія. Можливо, варіант Канга, який був головним у цьому фільмі, є, а точніше був найадекватнішою версією серед всіх. Хоч і у фільмі його називали завойовником, він був радше винищувачем. Його останніми словами у картині були «Якщо я звідси не вийду, то всі загинуть». Приблизно якось так. Виходячи з цього, я роблю висновок, що цей Канг не хотів знищувати цілі всесвіти. Йому доводилось, бо інші його версії є поганими. Знову ж таки, їхня мотивація поки що залишається незрозумілою, але цей Канг знищував всесвіти, щоб не народжувались його варіанти, себто він зменшував популяцію своїх поганих версій. Впродовж картини ми бачили, як він проявляє емоції, емпатію до людей, плаче та не хоче робити те, що мусить. Єдиний аргумент, який працює не на користь цієї теорії, це те, чому він одразу все не розповів Скотту і команді. З Дженет вони провели разом не один рік у пастці, але чомусь навіть їй він нічого не пояснив. І ще одна придирка. Чому Дженет не розповіла своїм рідним про те, що бачила у квантовому вимірі? Чи не здалось їй, що її зятеві, цілому меснику, потрібно було би знати про гіпотетичну загрозу з боку квантового виміру? Друга сцена після титрів – це просто сцена з другого сезону Локі, який вийде вже в цьому році. Там показали ще один варіант Канга і Мобіуса з Локі, які спостерігають за ним на якійсь чи то виставці, чи то презентації, точно не зрозумів, що це було, але факт того, що це фрагмент з другого сезону Локі, точно. Скоріш за все, саме там нам дадуть хоч якісь відповіді на ті питання, які залишились після цього фільму. Ну і закінчу це відео веселою історією, яка сталася під час сеансу. У фільмі був момент, в якому один з нових персонажів питає Скотта, скільки в нього в тілі дірок. На що той відповідає сім. В залі біля мене сиділи люди, які почали перевіряти цю інформацію. Спойлер, нарахували лише шість. Ну а на цьому моменті відео добігає кінця. Це були всі думки, що стосуються фільму «Людина, мураха та оса. Квантоманія», якими я хотів з вами поділитись. Якщо ваша думка відрізняється від моєї, то це нормально, адже скільки людей, стільки й думок. Ну а я прощаюсь з вами. Дивіться лише хороші фільми.